На огляді підсвітка з артикулом 13670. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 5 планочок, довжина однієї 1044 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці 14 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 15,5 мм. Планочка має два канали, напруга кожного 18 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.